Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Тут побачив коментар, хтось запитує відносно е, того, що е, потрібно змінювати технології, оскільки змінюється клімат, змінюється погода, змінюється ситуація, вібрації. І запитання звучало так, ну це чи запитання, чи це репліка була. Що тепер робити? Вирощувати банани? Знаєте, от запитання прозвучало, я відповім, відповім на нього так, як відчуваю. Я не знаю, що буде через рік з кліматом, з Україною, з світом. Я не знаю навіть, що буде завтра. Я маю свою думку про це, але це не знання. Мені не дано знати, напевно, не дано знати. Але в що я вірю, і в чому я не один раз переконувався, що від того, як і що ми відчуваємо, залежить наше завтра. Так от, що робити? Даю відповідь. Якщо ви працюєте на землі, маєте свою землю, свою орендовану, я зараз не про це. От коли втомитеся, наробитеся уже, ну вже або, або відпочивати, або щось змінювати, ну коли ви втомитеся, да? Підіть на край поля, або поїдьте, роззуйтеся і станьте на землю. Відчуйте, що ви відчуваєте, що відчуває ваша підошва, яка вона? Тепла, гаряча, холодна, м'яка чи тверда. Послухайте свої відчуття. Подивіться на поле.
Не як та людина, яка його обробляє, а як та людина, яка стоїть на краю того, що було до її народження, що прекрасно почувалося або не прекрасно, але без неї, без, без цієї людини, без тебе. І подивіться на це поле, на краєвид, на той, який лишиться після вас. Вас не буде, а це поле залишиться. Подивіться на це поле так, як ви ніколи на нього не дивилися. Можливо, можливо, дивилися, але іншим поглядом. І скажіть йому дякую. Дякую за те, що воно вам родить. Ми забуваємо про те, що всі результати з цього поля, вони в основі їх лежить здатність землі родити. Вона нічим, ця земля, вам не зобов'язана, вона і не має перед вами боргів. Ви сієте, вона родить. Основа її здатність родити. Подякуйте їй за те, що вона дає вам можливість жити, заробляти, мати. Попросіть у неї вибачення за ту шкоду, яку ви їй завдаєте. Що ви її бризкаєте хімією, вбиваючи життя в ній. Що ви її механічно рихлите так, що шкодите її природі. Подякуйте і вибачтеся. Почніть із цього. Подивіться на землю, як на старшого партнера, завдяки якому ви на сьогоднішній день маєте свої матеріальні статки. І просто задумайтеся над тим, що земля значно старша за вас. І ми живемо за правилами цієї землі, а не вона живе за нашими правилами. Почніть з цього. Отака моя відповідь. Все решту буде потім. Багато хто з вас чув про те, що думка формує майбутнє.
Я більше схиляюсь до того, що наше майбутнє формує наше відчуття. Думка будить в нас відчуття, і оце вже відчуття або конкретна вібрація формує наше майбутнє. І хоч банани, хоч бавовна, хоч яка інша культура, все це має родити земля взаємодії з вами. Тобто відповіді всередині нас, взаємодії з землею. Зробіть так. Задумайтесь. Я впевнений, що події почнуть мінятися. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.